Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому ютуб-каналі «Цікавий Вуханчик». Сьогодні я читатиму казочку «Рапунцель», яку написали брати Грімм. Жили на світі чоловік і дружина. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. І ось, нарешті, з'явилася у дружини надія, що милостивий Господь виконає її бажання. А було у них в кімнатці маленьке віконце. Звідти було видно чудовий сад, де росло багато прекрасних квітів і всякої зелені. Але сад був обнесений високим муром, і ніхто не наважувався в нього входити, тому що цей сад належав одній чаклунці. Вона була могутньою, і всі на світі її боялися. Стояла раз дружина біля віконця, заглянула в сад і побачила грядку, а ріс на ній прекрасний Рапунцель. Був він на вигляд такий свіжий і такий зелений, що їй дуже сильно захотілося скуштувати його. Це бажання щодня зростало, але оскільки вона знала, що його дістати їй ніяк неможливо, то вона вся схудла, зблідла і виглядала нещасною. Злякався чоловік і питає: «Чого тобі, моя дружино, бракує?» «Ах, – каже вона, – якщо не добути мені з того саду, що за нашим будинком, зеленого Рапунцель і його не скуштувати, то залишається мені одне – померти». Чоловік дуже її любив і подумав: якщо вже дружині моїй від цього помирати доводиться, то я дістану для неї Рапунцель, чого б мені це не коштувало. І ось переліз він в сутінках через кам'яну огорожу в сад чаклунки, нарвав поспіхом цілу жменю зеленого Рапунцелю і приніс його дружині. Вона одразу ж приготувала собі з нього салат і з жадібністю його з'їла. І салат їй цей так сподобався, здався їй таким смачним, що на другий день з'явилося у неї бажання втричі більше, ніж раніше. І вона не змогла знайти собі спокою, поки чоловік знов не захотів полізти в сад. Він пробрався туди в сутінках, проліз через кам'яну огорожу, але сильно перелякався, побачивши перед собою чаклунку. «Як ти смієш лазити в мій сад?» – сказала вона, гнівно на нього подивившись, – «і красти у мене, як злодій, мій зелений Рапунцель. Для тебе це погано закінчиться». «Ах, – відповів він, – ви вже мене вибачте, адже я зважився на це по нужді. Моя дружина побачила з вікна ваш зелений Рапунцель і так сильно його захотіла, що, мабуть, померла б, якби його не скуштувала». Гнів у чаклунки трохи пройшов, і вона сказала йому: Якщо це правда, що ти говориш, то я дозволю тобі набрати Рапунцелю стільки, скільки ти побажаєш, але за однієї умови. Ти повинен будеш віддати мені дитину, яка народиться у твоєї дружини. Їй буде у мене добре, я буду про неї піклуватися, як мама рідна. І він зі страху погодився на все. Коли дружині прийшов час народжувати і вона народила дочку, з'явилась негайно чаклунка, назвала дитя Рапунцель і забрала її з собою. Стала Рапунцель найкрасивішою дівчинкою на світі. Коли їй виповнилося дванадцять років, чаклунка замкнула її в вежу, що знаходилася в лісі. В тій вежі не було ні дверей, ні сходів, тільки на самому її верху було маленьке віконце. Коли чаклунці хотілося забратися на вежу, вона ставала внизу і кричала: «Рапунцель, Рапунцель, прокинься, спусти свої коси вниз!» А було у Рапунцель довге прекрасне волосся, тонке, немов з пряжі золото. Як тільки почує вона голос чаклунки, розпустить свої коси, підв'яже їх вгорі до віконного гачка і впаде волосся на цілих двадцять аршин вниз. І підіймається тоді чаклунка, вчепившись за них наверх. Минуло кілька років, і довелося королівському синові проїжджати на коні через ліс, де стояла вежа. Якось одного разу стояв він за деревом і побачив, як з'явилася чаклунка, і почув, як вона закричала: «Рапунцель, Рапунцель, прокинься, спусти свої коси вниз!» Спустила Рапунцель свої коси вниз, і вилізла чаклунка до неї наверх. Якщо це і є та драбинка, по якій піднімаються наверх, то і мені б хотілося одного разу спробувати це зробити. І на інший день, коли почало вже сутеніти, під'їхав королевич до вежі і крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, прокинься, спусти свої коси вниз!» І впало одразу волосся вниз, і королевич піднявся наверх. Рапунцель, побачивши, що до неї увійшов чоловік, якого вона ніколи не бачила, спочатку сильно злякалася. Але королевич ласкаво з нею заговорив і розповів, що серце його було так зворушене її співом, і не було йому ніде спокою, і ось він вирішив її неодмінно побачити. Тоді Рапунцель перестала боятися, і коли він запитав у неї, чи згодна вона вийти за нього заміж, або він молодий і красивий, вона подумала: він буде любити мене більше, ніж стара фрау Готель, і дала свою згоду і простягнула йому руку. Вона сказала: «Я охоче піду разом з тобою, але не знаю, як мені спуститися вниз. Коли ти будеш до мене приходити, бери щоразу з собою шматок шовку. Я буду плести з нього драбинку, і коли вона буде готова, я спущуся вниз, і ти забереш мене на своєму коні».
Вони домовилися, що він буде приходити до неї вечорами, тому що вдень приходила стара. Чаклунка нічого не помічала до тих пір, поки одного разу Рапунцель не заговорила з нею і не сказала: «Скажи мені, фрау Готель, чому мені тебе тягти наверх важче, ніж молодого королевича? Він піднімається до мене в одну мить». «Ах ти, мерзенна дівчисько!» – крикнула чаклунка. «Що я чую? Я вважала, що приховала тебе від усіх, а ти мене все-таки обманула». І вона, лютуючи, вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель, обмотала його кілька разів навколо лівої руки, а правою схопила ножиці і чик-чик відрізала їх, і чудові коси лежали на землі. І була чаклунка такою безжальною, що завела бідну Рапунцель в глухі хащі, і довелося їй там жити в злиднях і горі. І в той же самий день, як вона прогнала Рапунцель, вона прив'язала ввечері відрізані коси до віконного гачка. І коли з'явився королевич і крикнув «Рапунцель, Рапунцель, прокинься, спусти свої коси вниз», то спустила чаклунка волосся вниз. І піднявся королевич наверх, але не знайшов там свою улюблену Рапунцель, а побачив чаклунку. Вона глянула на нього своїм злісним, уїдливим поглядом. «Ага!» – крикнула вона глузливо. «Ти хочеш відвести свою кохану? Але красуні пташки немає більше в гнізді, і вона вже не співає. Її забрала кішка, а тобі вона видряпає очі до того ж. Ти втратив Рапунцель навік, не бачити її тобі більше ніколи». Королевич був у нестямі від горя і в розпачі вистрибнув з вежі. Йому вдалося зберегти життя, але колючі шипи чагарнику, на який він, на які він впав, викололи йому очі, і він бродив сліпий по лісі, харчуючись лише корінням та ягодами, і весь час плакав і сумував за втраченою ним коханою дружиною. Так блукав він кілька років в горі і печалі, і зайшов, нарешті, в густу гущавину, де жила Рапунцель разом зі своїми дітьми-близнюками, яких вона народила, з хлопчиком і дівчинкою. Раптом почув королевич якийсь голос. Він здався йому таким знайомим, і він пішов назустріч йому. І коли підійшов ближче, то Рапунцель його впізнала, кинулася до нього на шию і гірко заплакала. Але впали дві сльозинки йому на очі, і він знову прозрів і став бачити, як раніше. І він привів її в своє королівство, де зустріли його з радістю. І вони жили довго-довго в щасті і достатку. На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!